Вітаю, друзі! Актуальні питання сьогодення. Бруківка, бруківка і ще раз бруківка. Ні, це не про Івано-Франківськ. Виявляється, поціновувачів бруківки на Прикарпатті вистачає. Але щоб тою бруківкою вистеляли у буквальному розумінні слова цілі гірські дороги в лісі, то це вже, як на мене, занадто. Скільки вже було сказано про ту бруківку, починаючи від вищого керівництва держави, закінчуючи звичайними людьми. Як говориться, апетит приходить під час прийому їжі. Слідуючи цьому принципу, із дивним завзяттям взявся до роботи і голова Яремчанської територіальної громади Андрій Мироняк. Вже під час війни на бруківку з місцевого бюджету цієї громади за неповних 2 роки було потрачено практично 45 мільйонів гривень. І не просто на бруківку, а на брукування доріг буквально у лісі. Практично за годину перебування нашої знімальної групи на цій ділянці я нарахував аж один автомобіль, який там чомусь заблукав. Кошти на цей напрямок були витрачені чималі – близько 11 мільйонів гривень. Про якість виконаних робіт я вже мовчу. Подібне бачив вперше. За рік експлуатації у такому лайтовому режимі майже вся бруківка розходиться по швах. Практично жоден бордюр не виставлений по рівню. Там немає примикання. Як нам вдалося з'ясувати у рамках журналістського розслідування, всі роботи по викладенню бруківки проводились такою собі фірмою ТЗОВ «Захід Спецбуд», яка, зі слів місцевих мешканців, належить друзям вельмишановного голови пана Мироняка. Не знаю, наскільки інформація відповідає дійсності, але люди не на камеру кажуть, що роботи виконували кваліфіковані спеціалісти саме з пилорами родини Мироняків. Відверто кажучи, отриманій інформації я схильний вірити, так як якісно поставити бруківку могли тільки люди з пилорами. Як говориться, дерево та камінь підвладні спеціалістам широкого профілю. Разом із знімальною групою ми відвідали ще один шедевр від яремчанського голови. Власне, вперше у житті бачив проїжджу частину на гірському схилі. Відверто, у мене навіть не може спрацювати уява, яким же потрібно бути асом, щоб спуститись по бруківці під кутом 45 градусів під час ожеледи чи заметілі. Нам поза камерою вдалося поспілкуватися з місцевими мешканцями, які проживають на цій вулиці. Один із мужчин стверджує, що краще було не робити таку дорогу.
В першу чергу, якість, як і на попередньому об'єкті, м'яко кажучи, підхрамує. Кажуть, що тут також роботи проводили спеціалісти з пилорами. Але зараз не про це. Взимку цю шикарну дорогу використовують хіба дітлахи для спуску на санах з ризиком отримати травми. Зупинитись на кожному господарському шедеврі від вельмишановного Андрія Мироняка ми не в змозі. І цього, зрештою, не потрібно. Як говориться, не будемо забирати роботу у правоохоронців, які чомусь цього не бачать. Але ми готові, як завжди, підставити дружнє плече. В той самий час, як очільник громади буквально закопує кошти у брукування доріг сумнівної якості майже у лісі. У самісінькому центрі Яремче, так символічно по вулиці Свободи, знаходиться єдиний у місті дитячий садок. Як я добирався до цього місця, то це вже окрема історія. Дорога біля садка практично фронтова. Місцями ями, як говориться, у коліно. Пане Мироняк, а у вас біля дому чи мерії така ж? Хто вам дав право травмувати дитячу психіку? Саме так. Якщо це травмувало мене, то що вже казати про малечу? Насправді, подібні речі і характеризують справжнього господарника. Я впевнений, що роботу Андрія Мироняка вже оцінили не тільки ми, журналісти, але й виборці. Стосовно використаних коштів громади та надзвичайно високої якості робіт працівників з пилорами, мають дати свою оцінку вже правоохоронці. До зустрічі у наших наступних сюжетах.